Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні розглянемо дуже цікаву місію. Це битва між Римом і Понтійським царством. Всередині карти невеликий табір римлян був заблокований. Залишки війська тримають облоги і оборону. Їм назустріч ідуть понтійські війська і, відповідно, приходить підмога від римлян, це ауксиларські підрозділи. Ауксиларська кіннота наступає зі свого правого флангу, відповідно, понтійські підрозділи виставляють фалангу, а за нею слідує скіфська кіннота. На правому фланзі понтійського війська йдуть амазонки. Далі ми бачимо стрільбу, відповідно, ауксиларських підрозділів, вони наносять невелику шкоду, а також пельтасти заходять з правого флангу і обходять римлян через болота. Справи у пельтастів проти римлян виходять не дуже, в той час на лівому фланзі наша фаланга трощить римську кінноту, а легка піхота тільки зараз приходить до тями на лівому фланзі. Тож, відповідно, оскільки правий фланг повністю завалився пельтастами, на правому фланзі йдуть в атаку саме амазонки невеликою своєю фалангою. А наша кіннота зустрічається з римськими ауксиларіями, які, відповідно, тиснуть нашу скіфську кінноту списами. Втім, у них нічого не вийде. В цей час наші амазонки підійшли до огороджень цього табору і розламують його. Кіннота римлян майже подавлена і знищена, і вона тікає. В той час в центрі подій скіфська кіннота змушена відступити, адже наступ занадто сильний. Тоді наші амазонки прорвали оборону табору і вже тіснять самих римлян. Наша скіфська кіннота тільки приходить до тями, і в бій просувається наша фаланга. І саме фаланга виконує добиваючий маневр, адже на відстані розносить римські ауксиларські підрозділи, які складають основну частину бойового війська. А наша кіннота обходить всіх з лівого боку. Тоді римляни приймають рішення здатися, адже не мають сил. Римляни програли Понту, а зіграно за кімерійськими правилами.